Приїхала до нас Тесла, хочемо показати вам з майстром, що будемо перероблювати. Робили її в іншому місці, заплатили люди купу грошей. Вона якби зібрана, але клієнт звернувся, що вона щось трошечки йому дуже підозріло. Там щось тут не стає, тут не стає. Є в нас така приблуда. Покажи. Це міряємо діагоналі. В майстерні має бути така роздруківочка. Всі діагоналі автомобіля, в принципі. Бік, низ, підкапотне і багажний відсік. Що ми, Вовка, тут бачимо?
Що, що? Що в нас вона не сходиться.
Ми міряємо, як міряються діагоналі. Вибираєш точку, вибираєш е, точку на е, лонжероні, дивишся одну діагональ, потім переставляємо це все діло.
Точка.
Зазори зібрати — це одне діло. Його можна підігнати, підсверлити. А тут наскільки
Вона взагалі не стає сюди.
не стає сантиметрів три, три-чотири. Діагональ взагалі не сходиться, вона навіть сюди не попадає. Навіть ми не можемо поставити. От сюди, от видно, ми сюди зовсім не...
Вона має сюди попасти.
А вон, от, це діагональ. Ну тут я тобі скажу, скільки, сантиметрів, мабуть, навіть не два, а чотири.
Ні. Вон два, два сантиметра е, по діагоналям і півтора сантиметра вверх-вниз.
Ого, то вона і бумерангом, цим яким, е, вертольотиком, і просто крива.
Просто він задертий на півтора сантиметра цей лонжерон з стаканом догори, його не витягнули до кінця. І два сантиметри розбіжність по діагоналі.
А за ремонт не казали, скільки брали?
Ну, не знаю.
Не, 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 не хочу говорити, да.
Ні.
Ну, але сума просто катас-, катас-, катастрофа.
Сума була не маленька.
Ну, така в Тесла. Таке теж робимо. Не тільки бити з Америки, ще перероблюємо після деяких наших недобросовісних майстрів. Всі можуть накосячити, навіть ми. Якби хто не робить, той і не косячить. Але ну, не настільки сильно, так що звертайтеся в компанію InterTrade.